За відсутності довготривалого зв'язку з захисником або захисницею рідним необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від якої було мобілізовано особу, або до військової частини. Там повинні спростувати або підтвердити полон чи зникнення безвісти. В разі підтвердження даного статусу родині видається відповідне сповіщення. Після отримання вказаного сповіщення родина звертається до територіального органу Національної поліції України з заявою. Дана заява вноситься протягом двадцяти чотирьох годин до єдиного реєстру досудових розслідувань. Рідним необхідно в заяві вказати як можна більш детальну інформацію щодо особи, можливо, якісь особливі прикмети, татуювання, пірсинг, родинки, останнє відоме місце знаходження, предмети, речі, які були у захисника чи захисниці при собі. Після двадцяти чотирьох годин родині видається витяг з єдиного реєстру досудового розслідування, а також вноситься дана інформація до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Після внесення даної інформації родина може звернутися з запитом в довільній формі на поштову або електронну адресу. Після внесення відомостей до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, родина має отримати витяг відповідний. Для отримання вказаного витягу необхідно звернутися з запитом в довільній формі до управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин або звичайною поштою, або електронною поштою. В даному запиті зазначити, відносно кого хочуть отримати даний витяг, родинні зв'язки з даною особою. У запиті необхідно зазначити прізвище, ім'я особи, дату народження, відносно кого хочуть отримати даний витяг, ступінь родинного споріднення. Також зазначити адресу або адресу електронної пошти, на яку необхідно, щоб прийшов даний витяг. До даного запиту необхідно додати документ, який підтверджує особу, яка звертається, тобто паспорт громадянина України. Крім того, додати документи, які підтверджують родинні зв'язки та сповіщення про особу, яка зникла безвісти або потрапила в полон. В разі наявності інформації, що захисник чи захисниця перебувають в полоні, рідним також необхідно звернутися до Об'єднаного центру Служби безпеки України. Крім того, повідомити Національне інформаційне бюро та подати запит до Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Даний запит можна подати онлайн або за номером телефону. Крім того, рідним зниклих безвісти та військовополонених необхідно пам'ятати, що вони мають право на певні грошові виплати, також пільги та е, соціальні гарантії. В разі, якщо військовослужбовець зник безвісти або потрапив у полон та не склав особистого розпорядження, то законодавством виділяють дві черги осіб, які мають право на е, дані грошові виплати. Так, до першої черги належать дружина або чоловік, батьки військовослужбовця за умови, якщо їх не позбавлено батьківських прав, також законні представники малолітніх або неповнолітніх дітей, але за умови, якщо вони, вони не отримують аліменти на утримання даних дітей, також незалежно від віку діти з інвалідністю. До другої черги належать рідні брати та сестри, які перебували на утриманні захисника або захисниці, а також повнолітні діти. сто відсотків грошового забезпечення можуть отримати особи, які зазначені в особистому розпорядженні. Якщо в особистому розпорядженні не зазначені вказані особи або в разі відсутності такого розпорядження, то п'ятдесят відсотків грошового забезпечення отримують особи першої черги, а п'ятдесят відсотків залишається, залишається на рахунку військової частини до моменту визначення статусу військовослужбовця чи військовослужбовиці. В разі, якщо осіб першої черги немає та отримують особи другої черги, то даний розмір грошового забезпечення складає двадцять відсотків і як і в першому, так і в другому випадку ділиться рівними частинами між заявниками. Також непрацездатним членам сім'ї, дітям до вісімнадцяти, в деяких випадках до двадцяти років, дружині або чоловіку з інвалідності, а також непрацездатним батькам, тобто батькам пенсійного віку, виплачується щомісячна пенсія у разі втраті годувальника. Крім того, дружина, чоловік, діти до вісімнадцяти років, а також батьки, якщо вони проживали з загиблим військовослужбовцем чи військовослужбовицею, мають право на отримання знижки на сплату житлових комунальних послуг в розмірі п'ятнадцять відсотків. Також члени сім'ї загиблого, у разі наявності в них посвідчення, на яке вони також мають право, посвідчення члени сім'ї загиблого захисника України, мають право на безкоштовний проїзд в міському транспорті. Також на санаторне-курортне лікування з компенсацією його п'ятдесяти відсотків вартості. Дружина або чоловік, діти та батьки мають позачергове право на позачергове отримання житла, земельної ділянки та їх приватизації. Також дружина або чоловік, діти та батьки мають право на позачергове працевлаштування та отримання відпустки у зручний для них час.
Окрім державних гарантій, багато громад, областей, а також благодійних фондів встановлюють додаткові програми підтримки для вказаних родин. Що стосується сімей загиблих у Кропивницькому, то дані родини можуть отримати від обласного бюджету одноразово тридцять тисяч гривень допомоги, від міського бюджету також тридцять тисяч гривень допомоги одноразово та щомісячно тисяча гривень для дорослого і дві з половиною тисячі гривень для дитини. Окрім того, виплачуються певні виплати до свят та відшкодування витрат на поховання. Крім того, міська програма підтримки передбачає безкоштовне харчування для дітей, медичне обслуговування та заходи вшанування. Якщо вам необхідна юридична підтримка, пам'ятайте, ви не самі. Фахівці простору хоробрих завжди поруч.